Хочете уникнути гонартрозу, варто освоїти та регулярно виконувати мінімальний комплекс вправ, який ефективно з цим справиться. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Обніміть одне коліно і потягніть до себе. Те ж саме виконайте на іншу ногу. Наступне. Поставте ногу на ногу, обніміть те коліно, яке знаходиться далі від вас, і потягніть до себе. Те ж саме виконайте на іншу ногу для симетрії. Тільки тягніть, не жалійте себе. Далі скручування. Спину постарайтеся не відривати від підлоги, а коліном дотягнутися в одну сторону, в іншу. Може хруснути. Виконуйте ці вправи регулярно, вони подбають про ваші коліна та поясницю, знімуть навантаження та позбавлять болю. До зустрічі! Приємного дня!